Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. Чим вас вітер не розвіяв в степу, як пелину, чим вас лихо не приспало, як свою дитину. За карії оченята, за чорні її брови, серце рвалось, сміялось, виливало мову. Виливало, як уміло. За темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. За степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело От краю до краю, як та воля, що минулась, дніп широкий море, степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала Козацька воля, там, шляхтою татарами засідала поле, засівала трупом поле. Поки не остило.